Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Наталія Леонова. Вітаю. Шляхи продовження підтримки Києва, зокрема після удару Росією балістичною ракетою по Дніпру, обговорюють на дводенній зустрічі міністри закордонних справ Групи семи в Італії, що розпочалась в понеділок. Зустріч відбувається на тлі чергової ескалації у війні Росії проти України після того, як двадцять першого листопада Росія вдарила новою ракетою, що, за словами президента Путіна, стало відповіддю на дозвіл Києву використовувати американські і британські ракети для ударів у глиб по території Росії. Більше про це ми поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним. Він приєднується до нашої студії з Лондона. Вітаю, Богдане.
Вітання.
Богдане, що на порядку денному зустрічі міністрів та чого варто очікувати Україні від цих обговорень?
Ну, власне, порядок денний ми знаємо, він перерахований е, учасниками і, зокрема, з американського боку порядок і, можливо, навіть пріоритетність така. Перше – це питання Близького Сходу, очевидно, війна, Ізраїль, Ліван, е, смуга Газа. Е, також на другому місці російська війна проти України. Далі е, індійсько-тихоокеанська безпека і е, також названо у порядку денному розгляд кризи на Гаїті і в Судані. Очевидно, що питання російської війни проти України і безпеки у Європі провідне і для України найважливіше.
Богдане, напередодні зустрічі міністр закордонних справ Великої Британії Ламі оголосив, що його країна запроваджує найбільший пакет санкцій проти тіньового флоту Росії. Богдане, що тобі відомо про ці санкції? Чому саме зараз британський уряд вдається до цього кроку і як ці санкції можуть вплинути на розрахунки Кремля?
Ми знаємо, що це означає для Великої Британії, принаймні тут у Лондоні заявляють, що з допомогою цих санкцій проти так званого тіньового флоту, тобто проти переважно танкерів, які перевозять нафту з Росії в обхід міжнародних санкцій, зокрема намагаючись оминути верхню межу на ціну, запроваджену групою семи. Так що це, на думку британського уряду, допоможе зменшити фінансові потоки для Москви, які, очевидно, використовуються для російської війни проти України. Ми знаємо, що загалом уже зараз понад сімдесят суден перебувають у цьому санкційному списку. Це означає, що вони не можуть заходити, наприклад, у британські порти, вони, очевидно, не можуть страхуватися на легальному, так би мовити, ринку їх можуть зупиняти у певних водах. І британські представники впевнено стверджують, що це обмежить надходження від продажу нафти для Росії. І про це сьогодні заявляв своїм колегам на зустрічі Сімки британський міністр закордонних справ.
This morning, I'm announcing the biggest sanctions of the Russian shadow fleet, and it underlines the U K commitment to Ukraine.
Я оголошую найбільший пакет санкцій щодо російського тіньового флоту, і це підкреслює відданість Великої Британії Україні. Ми допомагаємо на три мільярди фунтів щорічно, аби підтримати її військово і, звичайно, економічно та гуманітарно.
We are supporting them by three billion pounds a year, every year, for as long as it lasts, uh, to support them militarily, and of course, in way of economic and humanitarian aid, we continue to support Ukraine.
В групі семи надзвичайно важливо, аби усі колеги продовжували підтримувати Україну до тих пір, поки це триватиме. І ми впевнені, що Україна може бути забезпечена коштами, військовим спорядженням на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
It's hugely important that this G seven and all colleagues across the G seven continue to stand with Ukraine for as long as it lasts, and we are confident that Ukraine can have the funds and the military equipment, uh, Russian vessels.
Ми вважаємо, що Путін не виявляє жодного бажання вести переговори. Нам треба переконатися, що українці оснащені для бою. Ми заносимо тридцять російських суден. Ми сповнені рішучості, аби і судна, і ті, хто допомагає суднам оминати санкції Європи та Великобританії, зазнали втрат.
We are determined to ensure that both the ships, enablers, uh, of those ships, um, uh, European.
І ми гарантуємо запобігання спробам обійти санкції, запроваджені раніше. І, звісно, аби Росія не використовувала свої доходи від нафти для подальшого фінансування своєї війни.
Безумовно, дуже важливі заяви міністра. Богдане, хотіла також поговорити з тобою на іншу важливу для України тему – президентські вибори в Румунії. Найбільше голосів у першому турі несподівано набрав незалежний кандидат Калін Джорджеску. Хто цей політик і чому дехто називає його проросійським?
Ці вибори важливі для України, тому що Румунія – сусідня держава, держава, яка до цього часу була важливою у міжнародній підтримці України. Румунія – член НАТО і Європейського Союзу. І цей кандидат, який вийшов вперед у першому турі, а нагадаю, що другий тур буде восьмого грудня, Калін Джорджеску, власне, він відкидає, що він проросійський, але найголовніше, що його можна, напевне, назвати НАТО-скептичним і євроскептичним. Тобто його головні гасла полягають у першості, пріоритетності е, потреб Румунії, які можна назвати, напевне, за його поглядами, ізоляціоністськими. І е, оглядачі у самій Румунії вважають, що його успіх – це велика несподіванка.
It's a surprise because from a rational perspective, it's normal to look at the polls.
Це несподіванка, бо зрозуміло, що дивилися на результати опитувань.
And it's also normal not to expect big swings uh, from, from polls a few days before elections.
І звичайно, що за кілька днів до виборів ніхто не очікував великих коливань.
So yes, he was on the public radar, but once you are under ten, and at least four or five of your uh, opponents are beyond ten percent, it's not reasonable from an analytical perspective to place that person as having a real chance to repeat the second.
Отже, так про нього знали, але щодо тих, хто набирав менше десяти відсотків, в той час як чотири-п'ять опонентів мали більше десяти відсотків, то було нерозумно вважати, що та особа мала реальні шанси вийти в другий тур.
Не кажучи вже очолити другий тур.
Not to mention to actually lead.
Тому це винятковий факт, те, що він за останні два-три дні перед першим туром вистрибнув уперед.
So this is an exceptional element, that the fact that he really spiked in the past three days before the first round of presidential elections.
Богдане, другою в першому турі прийшла Елена Ласконі. Що відомо про її позиції, зокрема по Україні?
Отже, Елена Ласконі буде суперницею Каліна Джорджеску у другому турі президентських виборів у Румунії восьмого грудня. Вона представляє більш, ну, можна сказати, традиційну політику чи курс в Румунії, який провадив дотеперішній президент, який закінчує другий термін, Клаус Йоганніс. В одній з дискусій під час передвиборчої кампанії вона дуже чітко наголошувала на загрозі Росії для Європи і на важливості НАТО, і на важливості Європейського Союзу для Румунії. Вона категорично відкидала припущення, які лунають у певних колах у міжнародній спільноті, що, мовляв, Путіна можна задобрити територіальними поступками України. Ось як вона про це говорила.
Nu, nu este o soluție cedarea de teritorii.
Ні, віддавати території – це не рішення, і в цьому велика різниця між мною та іншими політиками.
Între mine și ceilalți politicieni care stau drepți și nu drept în fața puterilor mari ale lumii.
Поступитися територіями – не рішення, бо Путін поводиться як імператор. Ми знаємо, де центр, але невідомо, де кордони.
Nu este o soluție cedarea de teritorii pentru că Putin are un comportament de uh, împărat.
Якщо Україна поступиться територіями, Путін не зупиниться.
Știi unde este centru, dar nu știi granițele.
Наступні два-три роки йому треба не дозволити швидко переозброїтися.
Dacă Ucraina va ceda teritorii, Putin nu se va opri. America este protejată natural de două oceane.
Америку захищає природа, два океани. А ми тут, і Путін дихає нам у потилицю.
Noi suntem aici, ne suflă în ceafă Putin. Noi trebuie să facem tot ce putem ca să uh, introducem mai mulți bani pentru înzestrare armată.
Нам треба зробити все можливе, щоб виділити більше грошей на військову техніку. Важливо, щоб ми зробили це, щоб стримати ворога і підтримати Україну, щоб вона перемогла у війні.
Este esențial să facem lucrul ăsta ca să descurajăm dușmanul și să sprijinim Ucraina să câștige războiul.
Тож будемо стежити за другим туром виборів у Румунії. Дякую, Богдане, за твою роботу. З нами на прямому зв'язку з Лондона був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Одна людина загинула внаслідок падіння вантажного літака компанії D H L у понеділок вранці біля житлового будинку у Вільнюсі, неподалік Вільнюського міжнародного аеропорту. За повідомленнями рятувальних служб, вантажний літак, який здійснював рейс з німецького міста Лейпциг до Вільнюса, розбився за кілька кілометрів від злітно-посадкової смуги. В літаку перебувало четверо людей. Один член екіпажу загинув, ще троє, включно з пілотом, вижили. Очільник литовської поліції повідомив, що інцидент стався швидше за все через технічну несправність або людську помилку. Але тероризм не можна виключити, заявив він. С Ш А співпрацюють з литовськими офіційними особами у розслідуванні цього інциденту, заявив під час спілкування з пресою в понеділок радник Білого дому з питань комунікацій з нацбезпеки Джон Кірбі.
Я можу вам сказати, що Федеральне управління авіації та Національна рада з безпеки транспорту співпрацюють із розслідуванням, яке розпочали литовці. Це щойно сталося, тож ми не будемо випереджати хід розслідування і те, куди їх приведуть факти. Але ми ділимося певною експертизою щодо таких речей, аби допомогти їм. Я переконаний, що влада Литви, коли це буде доречно, інформуватиме населення про те, що вони дізнаються.
Відповідаючи на питання, як уряд США оцінює ефективність використання Україною атакамсів, Джон Кірбі заявив, що Україна тепер має можливість використовувати атакамси, щоб захистити себе у разі негайної потреби. І наразі це відбувається в Курській області і навколо. США змінили свої рекомендації та надали українцям можливість уражати ці конкретні типи цілей, сказав він. Позиція керівництва НАТО стосовно закликів зняти чи послабити обмеження на використання західної зброї для ударів по території Росії залишається незмінною. На цьому наголосив виконуючий обов'язки заступника генсека НАТО Борис Рюге під час парламентської асамблеї НАТО.
Mark Rutte's position on this issue is um, the
Позиція Марка Рютте щодо цього питання така сама, яку раніше озвучував Єнс Столтенберг. Тож Марк Рютте з моменту, як він став генеральним секретарем НАТО, закликав союзників зняти обмеження. Це рішення, яке приймається нашими союзниками на національному рівні. Боротьба України не обмежена її власною територією, тому що це неможливо з військової точки зору. Тож Україна має право завдавати ударів всередині Росії. І генеральний секретар НАТО, так само як і його попередник, неодноразово закликала союзників переглянути ці обмеження, зняти їх чи послабити, щоб Україна могла продовжувати залишатись у боротьбі і боротись з російською агресією.
У четвер американці відзначатимуть День подяки. Напередодні свята за багаторічною традицією президент США Джо Байден помилував двох індичок під час спеціальної церемонії у Білому домі. Піч і Блосом, які виросли на фермі у Міннесоті, не потраплять на святковий стіл. А за словами президента Байдена, приєднаються до решти вільних птахів Америки. Не кожному птаху, утім, пощастило так, як Піч і Блосом, провести ніч у розкішному готелі «Вілард Інтерконтинентал» поблизу Білого дому, де за традицією і чекають церемонії обрані індики. Решту життя Піч і Блосом проведуть на затишній фермі. Для Джо Байдена це останній день подяки на посаді президента США. Під час церемонії він звернувся до американців з особливим посланням.
This event marks the official start of the Holiday season here in Washington.
Ця подія знаменує початок святкового сезону в Вашингтоні.
It's also my last time to speak here as your president during the season and give thanks and gratitude.
Також це останній раз я звертаюся до вас як президент під час сезону свят, аби подякувати.
But let me say to you, it's been the honor of my life.
Тож дозвольте мені сказати, це було честю мого життя.
I'm forever grateful.
Я навіки вдячний.
May we use this moment, take time from our busy lives and focus on what matters most, our families.
Давайте використаємо цей момент, виділимо час у наших завантажених життях, аби зосередити нашу увагу на тому, що має найбільше значення – на наших родинах.
My dad used to have an expression that family's beginning, the middle, and the end. We just said, remember who we are. We're the United States of America.
Пам'ятайте, ким ми є.
There's nothing, nothing, nothing beyond our capacity when we do it together.
Ми – Сполучені Штати Америки, і немає нічого, що ми не змогли би зробити, якщо будемо робити це разом.
So happy Thanksgiving, America. God bless you all.
Новообраний президент США Джон Тра... Дональд Трамп заступить до обов'язків після інавгурації двадцятого січня в умовах, коли республіканська партія контролюватиме і Сенат, і Палату представників. Більше про лідерство республіканців в обох палатах Конгресу в сюжеті Олексія Коваленка.
Новий лідер новообраної республіканської більшості у Сенаті.
У нас є мандат від американського народу. Мандат не тільки очистити весь безлад, який залишився після політики Байдена, Гарріс, Шумера, але й сфокусуватись на пріоритетах президента Трампа.
Тун перебирає провідну посаду в Сенаті, яку його попередник, республіканець Мітч МакКоннелл, обіймав вісімнадцять років. Він вже зіткнувся з першими випробуваннями. Новообраний президент Дональд Трамп запропонував обійти конституційну роль Сенату у затвердженні кандидатів на посади в адміністрації.
Сенат має консультативну та погоджувальну роль у Конституції, тому ми зробимо все можливе, щоб швидко опрацювати його номінації, затвердити їх на посадах, щоб вони могли швидко почати втілювати його плани.
Демократи втратили більшість та мають сорок сім із ста місць у новому Сенаті.
Американці поставили нас перед випробуванням. Нам потрібно винести з цього урок.
Щонайменше протягом перших двох років президентства Трампа Сенат контролюватимуть республіканці. Але, як наголошує аналітик, це не завжди означає, що Білий дім не матиме жодного спротиву на Капітолійському пагорбі.
Мітч МакКоннелл казав, що він підтримає програму президента, він працюватиме з ними, але потім ми побачили від номінацій до політики, що вони не дадуть голосів, якщо вважають, що президент зайшов занадто далеко.
Республіканці також отримали більшість у Палаті представників. Спікер Палати представників Майк Джонсон, якого підтримав новообраний президент, залишатиметься на посаді.
Я вважаю, що це буде найрезультативніший конгрес сучасної епохи, найрезультативніша адміністрація сучасної епохи. Тому що, чесно кажучи, ми маємо виправити майже всі сфери державної політики.
Водночас у Палаті представників республіканці матимуть невелику більшість, на декілька місць більше порівняно із демократами, які обіцяли продовжувати боротьбу.
Прогресивний кокус Палати представників продовжить бути лютими захисниками робочого класу та бідних людей.
Новий сто дев'ятнадцятий Конгрес США заступить до роботи третього січня. Олексій Коваленко, Кетрін Джипсон, Голос Америки.
У дні пам'яті жертв Голодомору президент США Джо Байден звернувся до українців із запевненням, що Америка стоятиме разом з ними у важкий час. Голодомор – це намагання радянського режиму знищити національну ідентичність України, заявив Байден. Моє послання до українського народу в цей час, цей день є чітким. Сполучені Штати шанують наше, ваше минуле та підтримують вас у сьогоденні. Тим часом у різних американських містах вшанували пам'ять жертв радянського геноциду. Одна з найбільших подій відбулася у Нью-Йоркському соборі Святого Патрика. На місці працював Павло Терехов.
На щорічну службу в головному католицькому храмі Нью-Йорка, окрім української громади, зібралися також американські законодавці, посли та представники посольств різних країн світу. Були також присутні ветерани Збройних сил України та люди, чиї родини пережили голодомор. Відвідувачі події кажуть, вкрай важливо, аби пам'ять про трагедію зберегли наступні покоління.
Ми приїхали з моєю донькою вшанувати пам'ять жертв Голодомору для того, щоб відзначити їхній, їхню втрату. Це зараз дуже особливо важливо через те, що відбувається вже майже третій рік війни. Для того, щоб моя донька, яка народжена тут, розуміла своє коріння і пам'ятала, бо найважливіше для нас, напевно, передати нашим дітям і їхнім дітям, що це надзвичайно важливо, і ми повинні всі пам'ятати, що сталося з нашими предками, як важко Україна бореться вже століттями.
Вшанування жертв Голодомору в соборі Святого Патрика організував Український конгресовий комітет Америки. Подія відбувається в Нью-Йорку вже тридцять сім років поспіль. Втім, вшанувати пам'ять жертв радянського геноциду приїжджають також люди із інших міст та штатів.
Ми кожного року приїжджаємо з Хартфорду, з Коннектикут. Треба людей згадати, ті, ті, які не мають голосу, ті, які в той час під час Голодомору не мали голосу. Треба про них згадати, помолитися за них і також спомянути їх. Це, що діється в Україні сьогодні, це також важне, щоб люди знали, яка трагедія це українського народу.
На службі в соборі пом'янули також усіх жертв сучасної агресії Росії проти України. Американські законодавці, які приєдналися до події, підкреслили її важливість, особливо тоді, коли вже понад тисячу днів продовжується російська повномасштабна війна. За їхніми словами, продовження підтримки України в її боротьбі сьогодні є найкращим способом вшанувати жертв Голодомору. З цим погоджуються представники української громади та діаспори.
Я вже тут приходжу роками, ми відзначуємо трагедію Голодомору. І ми все стараємося, щоб американці, американський світ визнав і щоб були обізнані з Голодомором. Я думаю, що останніми роками це є більше легше через те, що є війна.
В Україні є велика трагедія, війна, і люди дуже муч, мучаться, і ми через то хотіли прийти нині і помолитися за, за ними, і пам'ятати, запам'ятати їх.
Павло Терехов, Остап Яриш із Нью-Йорка для «Голосу Америки».
Вашингтоні напередодні Дня пам'яті жертв Голодомору провели акцію біля меморіалу жертвам Голодомору. До події приєдналися представники різних українських церков, української громади, Конгресу та Держдепартаменту США, а також посли європейських країн. Посолка України у США Оксана Маркарова нагадала, що Україна відзначає День пам'яті жертв Голодомору тоді, коли українці вже одинадцятий рік продовжують боротися за своє життя. Заступник державного секретаря США Джеймс О'Брайен визнав, що не завжди у світі розуміли події, пов'язані з Україною, та значення самої української держави. За його словами, сьогодні відбувається ще одна спроба знищити Україну, але цього разу Україна має надійних партнерів у боротьбі за свою свободу і незалежність. Михайло Савків, віце-президент Українського конгресового комітету Америки, наголосив, пріоритетом української громади нині стане вивчення Голодомору в американських освітніх закладах.
Наше прохання є серед всіх штатів для того, щоб визнати голодомор геноцидом. Ми вже маємо понад тридцять штатів, чекаємо на всі решта, але також найголовніше це є визнання від Білого дому для визнання голодомору геноцидом. Завдання є надзвичайно велике зараз, і це є щодо студій в університетах по голодомор, студії для того, що не лише навчання, що це є голодомор по, по, на, по історич, історичному факторі, але справа в тому є, що дійсно, що це був геноцид. І е, включати їх до інших студій про геноцидів. Це є єврейський геноцид, це є інші геноциди по цілому світі. І то ми, я вважаю, що це буде найкраща спадщина для нас, українців, тут у Сполучених Штатів Америки.
Про жертв Голодомору згадували і на західному узбережжі США. Зокрема, в Лос-Анджелесі люди зібрались біля меморіалу Голодомору, щоб нагадати про ці трагічні події, а також, що зараз українському народу знову доводиться вести боротьбу за виживання.
У Гранд-парку Глорії Моліни у Лос-Анджелесі чутно українську мову. До площі біля меморіалу Голодомору сходяться люди у вишиванках. Сьогодні тут молитимуться за душі тих, що загинули від страшного голоду, який охопив українські землі у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші.
Commemoration
Я думаю, що вшанування є надзвичайно важливим, і воно нагадує людям про травму, яку українці пережили протягом історії, зокрема через такі речі, як геноцид та репресії. Тому ми маємо і згадувати ці травми так само, як і святкувати українську стійкість.
Um, I think commemoration is extremely important and
Я думаю, що вшанування є надзвичайно важливим, і воно нагадує людям про травму, яку українці пережили протягом історії, зокрема через такі речі, як геноцид та репресії. Тому ми маємо і згадувати ці травми так само, як і святкувати українську стійкість.
Учні суботньої української школи поклали свічки до меморіалу, а також зачитали вірші. Нагадати про події майже столітньої давності запросили професора Нормана Наймарка, визнаного експерта з питань геноциду та автора кількох книг на цю тему.
I've been working on the Holodomor for a while now. I mean, for several
Я працюю над темою Голодомору вже досить давно, кілька десятиліть насправді. І знаєте, я переконаний, що це був геноцид. Тож у мене немає суперечки з українськими істориками чи українською громадою, які також вважають, що це був геноцид.
Українці, які прийшли на захід, кажуть, зараз неймовірно важливо збиратись разом. Вони проводять паралелі між подіями майже столітньої давності і сьогоденням. Мовляв, Україна переживає тисяча дев'ятсот тридцять третій рік знову, тож поки не пізно її потрібно озброїти у боротьбі проти Росії.
Сьогодні нового розвитку набуває дискусія про мирні переговори, і багато американських політиків підтримують цю позицію. І українці, як ніхто, хочуть нагадати, що не Україна розпочала цю війну, і ця війна є не через НАТО. Ця війна є через те, що Росія бажає мати вплив у світі, бо Росія бажає відновити свій статус-кво на світовому ринку.
На сьогодні понад тридцять американських штатів, включно з Каліфорнією, офіційно визнали голодомор українського народу геноцидом. Христина Шевченко, Вікторія Васькевич, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».
Збирає дрони без руки. Вінничанин В'ячеслав Стражець втратив праву руку на фронті під час захисту Авдіївки у двадцять другому році та важко поранив ліву. Під час реабілітації, що тривала понад рік, Стражець знайшов для себе нову професію і прямо в лікарні пройшов онлайн-курс з виробництва дронів. У жовтні двадцять третього він заснував власне мале підприємство та почав виробляти безпілотники для фронту. Як це йому вдається, розкажуть Анна Костюченко та Павел Суходольський.
Ветеран російсько-української війни, тридцятидев'ятирічний В'ячеслав Стражець вчить десятикласників управлятися з дронами на новому шкільному предметі, що ввели з вересня цього року – захист України. Вінничанин пішов захищати батьківщину на другий день повномасштабного вторгнення росіян.
На другий день я вже двадцять п'ятого лютого пішов в воєнкомат, правда, простояв там довго, як тоді черги були в воєнкомат. Можна сказати, пощастило, бо я в мене досвіду бойового не було ніякого. Тут я поки був на місці, навчався, довчався, а вже потім сформували бойовий батальйон, наш, наш Вінницькі ангели, частина сорок тридцять вісім, і поїхали на схід захищати Україну.
У травні двадцять другого року під Авдіївкою В'ячеслав потрапив під мінометний обстріл і отримав важкі поранення.
Ну, з правою рукою не довго реабілітація тривала, її відрізали, і все. Тривала реабілітація довго з лівою рукою, тут там пальці вказівний і середній не, не, не працювали взагалі.
Аби врятувати ліву руку, чоловік переніс понад двадцять хірургічних операцій. Саме під час тривалої реабілітації у лікарні у нього, інженера за освітою, виникла ідея збирати дрони. Каже, перші безпілотники допомагала паяти дружина. Згодом він, правша, навчився все робити вцілілою лівою рукою та за підтримки протезу тримати паяльник.
На другий день після операції, ну, що ж, що ще це маю робити? Руки немає. Ну, грубо кажучи, чесно кажучи, що я не навоювався. Ну, я йшов з якоюсь ціллю, щоб захищати Україну. Мені було мало того часу, щоб навоюватися, шукав себе, щоб реалізувати себе і, і в, як у війську. Я розумію, що я вже не зможу воювати з автоматом, ніяким чином тримати вже не зможу, ні лопати, ні автомата. Реабілітація довго в мене була, рік часу в мене, півтора року часу. І в лікарні часу досить багато, телефон, інтернет дає своє. Тобто я почав вивчати спочатку через телефон, через курси.
У жовтні двадцять третього Стражець подався на ветеранський грант, який отримав та заснував власне невеличке підприємство з виробництва дронів «Стріжтех». Окрім нього там працює ще троє ветеранів. У середньому вони виробляють п'ятдесят дронів на місяць.
Потратив кошти на, на обладнання, частково на комплектуючі до, до дронів, принтери, три де принтери, комп'ютери, паяльні станції, ну, таке обладнання досить таке. Якщо не фонд, то, звісно, би Я, я не думаю, що би досяг би такого, такої кількості випуску дронів.
А з жовтня цього року В'ячеслав Стражець спробував себе у ролі викладача в одній зі жмеринських шкіл.
Ну, так вже так, ну, просто бачити, бачиш горизонт, так не кидається.
Разом з іншими ветеранами він викладає предмет «Захист України». На уроці діти вчаться на вироблених В'ячеславом дронах. У школі, кажуть, цю дисципліну школярі не прогулюють.
Дітям це цікаво, особливо цікава практика, що діти можуть своїми руками ось, створити, ось, продемонструвати, взяти в цьому участь.
Пробуй. О, це вже нормально, це вже можна, в принципі, на...
Попри зайнятість на виробництві, В'ячеслав вчителює кілька разів на тиждень.
О, диви, помаленьку. На жаль, ця війна передає, передасться, напевно, на покоління, але повинні вони вміти захищати себе. На жаль, нас цього, нас моє покоління цьому не вчили, нас вчили, ми мирні, ми, ми без'ядерні, ми безблокові, ми нікому нічого не треба, але тут треба дітям казати правду в вічі. Дякую, я спочатку їм дякую, що вони залишилися в Україні, це, по-перше, теж велике, велике значення має, бо багато вже повиїжджали. Я кажу, якщо ви залишилися, ви повинні вміти жити і виживати в цій країні.
У десятому класі вчиться п'ятнадцятирічний син В'ячеслава Ілля. А після школи він проводить час на батьковому виробництві. Каже, ще не знає, ким хоче стати, коли виросте, але тим часом вчиться виробляти та пілотувати дрони. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Вінницької області.
Ви дивились «Час-Тайм». Я Наталя Леонова. На все добре.